Знаєте, чому рівень держуправління Польщі набагато вищий, ніж в Україні? Скажу власну думку. Почнемо з того, що Польща має значно більше досвіду в державотворенні, ніж Україна. Навіть не заглядаючи в глибоку історію. Для прикладу візьмемо період після Другої світової війни. Чим відрізнялась Україна від Польщі? Різниця полягала в тому, що Україна була в складі Радянського Союзу, де центральна влада знаходилась у Москві. В той же час Польща, хоч і була сателітом Радянського Союзу, але юридично це була окрема держава, влада якої була зосереджена в самій Польщі. Чому це важливо? Тому що фактично місцева українська влада не приймала жодних рішень, і їй було треба лише виконувати завдання, які їм спускались зверху. Ну, умовно, в Москві розробляли план для всього Союзу, а потім на місцеві рівні давали вказівки, хто, скільки і що має зробити. Якщо говорити про польську владу, то у влади Польщі була певна самостійність. Ну, умовно, в рамках планової економіки вони самостійно розробляли плани та втілювали їх в життя. І ось саме цей досвід у прийнятті рішень робив поляків на голову вище, ніж їх колег з України, які були лише механічними виконавцями планів, що спускались зверху. Окрім того, в той період також економіка Польщі відрізнялась від економіки України. Економіка України в той час була складовою частиною економіки Радянського Союзу. А оскільки все промислове виробництво Радянського Союзу було розкидано по величезній території, то часто бувало так, що підприємство, яке виробляло готову продукцію, мало постачальників в інших країнах Союзу, і які знаходились від основного виробництва за тисячі кілометрів. Ну і всі підприємства, які знаходились на території України, були також механічними виконавцями планів, які їм спускались зверху. Ну тобто, якщо їм поставили план виробити певну кількість продукції, то вони знали, що постачальники деталей з інших країн Союзу зроблять всі необхідні деталі та компоненти, бо всі ці підприємства були частиною одного єдиного держплану, який всім спускався зверху. В той час економіка Польщі була переважно локалізована в самій Польщі, тому що це була окрема держава і польські підприємства не були інтегровані в економіку Радянського Союзу. І саме через цю ключову відмінність по українській економіці сильніше вдарив розвал Союзу. Бо одні підприємства втратили постачальників свого ланцюжка, які в один момент опинилися в іншій країні. А постачальники деталей та компонентів, які знаходились в Україні, втратили замовників з інших країн колишнього Радянського Союзу. І тому треба було заново будувати співпрацю між постачальниками та замовниками, які вже знаходились в різних країнах. Звичайно ж, пізніше частина цих зв'язків була відновлена вже в рамках торгівлі між різними країнами, але в менших масштабах, бо не всі змогли адаптуватись. Чого не всі змогли адаптуватись? Ну, додатковим шоком для таких підприємств також стало зникнення держави як головного замовника та планувальника. І тепер підприємствам треба було самим вчитися формувати плани виробництва, шукати замовників, постачальників, що й стало причиною падіння виробництва та економічної кризи в подальші роки. Якщо говорити про Польщу, то їхня економіка з такими проблемами не стикалась в принципі.
І Україна мала значно складніші вихідні умови, ніж Польща, але це ніяк не виправдовує того безладу в економічній політиці, який спостерігався в Україні потім. Що я маю на увазі? Зараз дуже часто кажуть, що успіх Польщі був пов'язаний з реформами Бальцеровича. Насправді ж ринкові реформи в Україні майже нічим не відрізнялися від реформ в Польщі. Приватизація, ринкові ціни, лібералізація торгівлі – все майже те саме. Якщо брати приватизацію, то вона практично впроваджувалась ідентичними методами справедливого розподілу акцій державних підприємств серед численних акціонерів. От тільки через серйозний економічний шок в Україні, коли велика кількість цих акціонерів не отримувала зарплат місяцями та не мала що їсти, то від такої безвиході вони були змушені продавати ці акції за безцінь директорам підприємств або всім бажаючим купити ці акції. І тут я би не звинувачував людей в безграмотності, тому що якщо людина вмирає від спраги, то вона б віддала все золото за один ковток води. І ось саме цей розпродаж акцій потім привів до акумулювання акцій в руках невеликої купи людей, що й згодом стало основою для розвитку великих фінансово-промислових груп та появи олігархів. Якщо говорити про приватизацію в Польщі, то вона відбулась більш цивілізованим шляхом і в подальшому стала основою для розвитку фондового ринку, який нам зараз і не снився. Десь аналогічно відбулася і земельна реформа, бо в обох країнах земля розподілялась серед великої кількості пайщиків. І якщо в Україні розпаювання привело до концентрації паїв в руках великих латифундистів та занепаду села, то в Польщі це стало основою для розвитку малого фермерства та появи потужного середнього класу на селі. І ось ці кардинальні відмінності привели до того, що з кожним роком економіка Польщі та України почала сильно відрізнятися одна від одної. Якщо модель, яку вибрала Польща, стала основою для економічного процвітання, то модель України для економічного занепаду.